У Health24 було реалізовано функціонал пакетного друку електронних направлень. Ви можете скористатися ним на сторінці направлення, праворуч натиснувши на позначку принтера, обрати необхідні направлення. Додатково для зручності можна скористатися пошуком по статусах, по прізвищу пацієнта, по прізвищу лікаря-автора, хто виписав направлення, або за номером направлення. Обравши в списку необхідні направлення для роздрукування, натисніть кнопку «Друкувати». У вас відкриється сторінка з обраними електронними направленнями. Натисніть правою кнопкою на сторінку та оберіть кнопку «Друк». Також для зручності у розділі «Інші налаштування» можна обрати формат паперу А5 та обрати сторінки на аркуші, наприклад, 6 або більше, і тоді на одному листочку у вас вийде по декілька направлень. Також скористатися можливістю пакетного друку направлень ви можете після того, як підписали запис, натиснувши «Створити направлення», обираєте послуги або, якщо є шаблон послуг, підписуєте електронні направлення. Очікуємо, поки статус кожного з направлень перейде в новий. І тепер, натиснувши праворуч на кнопку принтера, обираємо всі направлення. Також слід зазначити, що функціонал пакетного друку дозволяє за один раз роздрукувати не більше 20 направлень. Тобто, якщо ви пацієнту виписали більше 20 направлень, роздрукуйте спочатку перші 20 та інші за потреби. Обравши всі направлення, натискаємо кнопку «Друкувати». Натиснувши правою кнопкою миші на направлення, оберіть кнопку «Друк». В інших налаштуваннях для зручності можете відкоригувати кількість сторінок на аркуші та розмір паперу. Та натисніть кнопку «Друк». Також функціонал пакетного друку є на сторінці призначення. Після того, коли ви у плані лікування обрали призначення та підписали їх, система запитає вас, чи бажаєте ви виконати створення електронних направлень на ЕСОЗ. Натиснувши кнопку «Підтвердити», обираєте ті призначення, за якими необхідно створити направлення, та натисніть кнопку «Створити». Підпишіть такі електронні направлення.
Після формування таких направлень на ЕСОЗ система запропонує вам скористатися пакетним друком. Натиснувши кнопку «Роздрукувати», всі направлення, які були в рамках цих призначень, відкриються в новій вкладочці і будуть готові до друку. Також, натиснувши на направлення правою кнопкою миші, натисніть кнопку «Друк». Знову ж таки, для зручності в інших налаштуваннях можна відкоригувати розмір паперу та сторінки на аркуші. Якщо в призначенні буде більше 20 направлень, то у вас відкриється сторінка пакетного друку, де вам необхідно буде обрати перші 20 та залишок з призначень.